Чарівні, вікові споруди, парки, ресторани, знамениті вузи і ринки гамірні.
Хай Європа заздрить, хай у світі знають, в нас у цьому місті люди золоті і на кобилянській солов'ї співають, бо найкраще місто в світі
Чернівці! Тут живуть розумні і спокійні люди, мудрі професори, знані фахівці, учні і студенти, працьовиті люди, співаки й поети і спритні продавці.
Добрий день вам, люди, в дивовижнім місті. Хай вам доля стелить радість на поріг. Бог обрав куточок у щасливім місті і подарував нам місто оберіг.
Вітаємо чернівчан та гостей нашого міста зі святом! Зі святом, Чернівці!
Чернівці мають багату історію. Давайте разом погортаємо її сторінки. Отже, австрійські Чернівці. Прошу, панове музиканти. Вітаємо найяснішого цісаря Франца Йозефа!
У 18 років він взяв на себе тягар управління величезною імперією і правив нею майже 70 років. Вважав себе останнім монархом старого стилю, національною державою.
Офіційний девіз сучасних Чернівців «Спільними зусиллями Viribus Unitis» – це особисте гасло Франца Йозефа. Право було дароване Чернівцям.
Ці перетворились на розкішне та багате, справжнє європейське місто.
Чернівці стали ним завдяки спільній праці багатьох людей різних національностей і різних професій, завдяки людям науки і мистецтва, архітекторам, інженерам, будівельникам і молоді. Саме громада міста створила і творить Чернівці.
У Чернівцях вдало поєдналися різні нації, мови, культури.
Тут завжди мирно співіснували люди різні за національністю, віросповіданням та політичними поглядами.
А на вулицях було чутно говірку багатьма мовами: німецькою,
Румунською,
польською,
вірменською,
ідиш,
мой-мой і українською.
Кожна громада за традицією мала свої національно-культурні доми, ошатні споруди в центрі міста. Кожна релігійна конфесія споруджувала та утримувала свої храми.
Багаторічне спільне життя у цьому розмаїтті націй, культур і релігій створило в Чернівцях особливу породу європейців, горду спільноту, яка називає себе
Чернівчанами!